Ну що, усім привіт! А ось і довгоочікуваний сюрприз. Я відкриваю для себе село Жеребки. Приїхали на екскурсію. До місця нашої екскурсії зустрічає ось такий килимочок дзвіночка. Краса, краса, краса. Значить, ми тут на екскурсії у хатинці, яка така зроблена еко-хатинка під сільський стиль. Ось, дивіться, яка краса. При вході зараз буду питати дозволу, чи можна буде щось познімати. Цікава ситуація. Я знімаю, нас фотографують усіх, ми тут з колегами. От, я думаю, що дозволять. Дивіться, як гарно тиночок, мальви. Буде дуже красиво, коли мальви будуть квітувати. Ось таке гарне подвір'я. Ой, дивіться, яка чудова криничка. Зараз покажу вам. Я вже почула, що це за маєток. Значить, дивіться, яка це садиба. От, садиба Кульчицького Антона Володимировича, уродженця цього села, села Жеребки. От, і у такому сільському музейному стилі, як нам сказали, це садиба у музейному стилі. Дуже гарне саме по собі подвір'я облаштоване, неймовірно красиві клумбочки. І ви тільки гляньте, ось як чудово придумано, зроблено. Пофарбовані ось дерев'яні такі вікониці, ці рами. Так, то он гараж, він теж покритий у такому стилі. І навіть дивіться, яке гніздечко лелеки сидять. Яка краса поперечної стіни. Особливого колориту додає, знаєте, те, що ця садиба прямо над ставочком. Це взагалі. Погода сьогодні тепла і трішки вітряна, і звідти от від садочка такий легкий-легкий, від, від ставочка легкий-легкий вітерець. Ось такий візочок стоїть. От, люпини у корзинах посаджені. Дивіться, якими декоративними деревцятами засаджено усе подвір'я. Ой, а тут навіть барвінок. А тут навіть барвінком оплетено. Уявляю, яка краса. Дивіться, який чудовий фаетон нам вивели. Ось це теж конюшня розписана.
Туди, на ту сторону, нам, напевно, ще покажуть коні. Зараз будемо бачити, це все велика конюшня. Конюшня теж гарно розмальована з усіх сторін. Така садиба музейного стилю. І під цей стиль, під один, абсолютно все на подвір'ї. Тут навіть і погрібець. Бачите, який. Одним словом, краса. Ой, гарно. Місце є для відпочиночку. Можна погойдатися, що зараз я і зроблю. Покажу вам, що зараз який півник тут буде. Зранку чудовий. Дивіться, яка краса. Що ти на ставочок зазираєш, да? Так. Ось звідси особливо чудовий вигляд відкривається на ставок. Став величезний. Величезний. Дивіться, як набережна ще зроблена. Конюшня всередині гарно зроблені стайні. Ось тут можна теж посидіти під хатою. Що тут поклали? Напевно, що м'яточка лежить. Да, м'ята. Так, я не буду розповідати більше нічого, просто покажу. Ми всередині музейної садиби.
Заходьте, заходьте. Да, щоб мухи не летять.
Мухи не ви...
Вони летять кругом.
Вони летять їм однаково, де їм, де їм це.
Угу. Зробити збитки.
Вам теж всього хорошого, добренько, до побачення.
Ну, якось я сказала.
Ого, які ікони.
А можна двері?
Двері, двері закриваємо, дівчата.
Заходьте, заходьте, двері закривайте.
Мух не напускаємо.
Які виколисували діток, лежали там, ну, чи біля печі, і виколисували в таких люлечках дітей. Глечаки, які самі, самі робили з лози, волоки. Хата-мазанка, можемо побачити фрагменти рук, якими, як колись, змащували стіни руками. Сімейні фото зібрані. І, ну, ось під склом, так як колись вішалися на Лугинському районі Житомирської області знайшли. Це там, де Олена звідти, вона вам
Я зараз можу. Це моєї, моїй прабабі Посаг його віддавала її мати моя прапра, а в якої ще їй давала. Тобто скільки їй з покоління в покоління зазвичай ці ткацькі верстати, вони, о, в кого вони були в сім'ї, то це зазвичай колись там зробився, і він далі передавався.
Передавалися покоління в покоління.
Основа. Що було змінне, це були я в місті Малозайнов. Е, взагалі,
Всіх нас від Летневського ліцею <laughs> подякувати вам за змістовну, цікаву розповідь, за те, що ви бережете культуру, історію, пам'ять українського народу тут зберігаєте. І вашій особі подякувати Володимиру Антоновичу, що така є людина, яка вкладає все, і щоб, щоб ми могли приїхати, відпочити, дійсно душею відпочити, побачити, побачити, відпочити. І ну, вам.
Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобалася така невеличка наша екскурсія у село, яке, до речі, не так і далеко, менше години їзди від нас, але ось така чудова садиба, така чудова історія взагалі. Ну і ось ще ось таку набережну вам покажу, невеличка. Да. Ну і ось прямо із ставочка такі ще гойдалки над водою. І назва села Жеребки. І чайки, чайки, чайки над ставком. Ну а ось я на фото цієї садиби. Ви знаєте, дійсно відпочила душею, адже в такі хвилини ти чітко усвідомлюєш, якого великого незламного українського народу ти є частинка, яка у нього глибока історія поколінь, які неймовірні традиції і які неймовірні люди докладають зусиль для того, щоб їх зберегти і передати в покоління.